Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і цим відео я хочу запросити вас вступати у мій чат для новоприбулих українців в Сіетлі, якщо ви збираєтесь у це місто. Я сама проживаю тут 5 місяців і знаю з особистого досвіду, як важко проходити адаптацію, як не вистачає спілкування на перших порах, поки ви ще розчехляєтесь, як тут все працює, і сумуєте за своїми близькими, друзями, які лишилися в Україні чи Європі, звідки ви виїхали. Скільки питань виникає пов'язаних з орендою житла, покупкою автомобіля, тим, як віддати дитину до школи. На багато з цих питань я знімала окреме відео, розібравшись в них спочатку повністю сама, на що у мене йшло просто купа часу, коли треба все, з нуля тут починати, так, і все працює не так, як ми звикли до цього. Тобто це такий чат для взаємопідтримки і для спілкування новоприбулих, і для зустрічей. Тому що так, на Facebook є там групи українців, але в основному це люди, які живуть тут по 10-20 років, і, звісно, у них вже якби зовсім інший світогляд, інші інтереси, вони десь, може, вже й забули, як самі адаптовувались, і просто не знають, як зараз оформити там документи, тому що не займаються цим. А от в нашому чаті це якраз всі такі свіжачки, <laughs> новачки в Сіетлі, які усі прагнуть спілкування, знайти нових друзів, відкривати для себе нові місця у Сіетлі, знайти собі компанію, щоб туди сходити разом, або знайти друзів, з якими можна лишити дитину, щоб кудись сходити, розвіятись самостійно. І я знаю, як складно мамам, які виїжджають самі з дітьми, коли хочеться просто відпочити від них, лишити вдома можна було там і з батьками, і з родичами, і з друзями і так далі. Тому пропоную створити такий ланцюжок взаємопідтримки, коли можна буде там один раз ви залишите когось дитину, там на ночівлю, наприклад, самі сходити кудись, розвіятись. Наступного разу ви до себе візьмете дитину на такий sleepover, як тут називається в Америці, тому що няні тут досить дороге задоволення, ну і на початку мало хто може їх собі дозволити. Ну і, в принципі, ми якось своїм, знаєте, більше довіряємо. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до чату. Для того, щоб приєднатися, пишіть мені в Instagram, я лишаю мій Instagram, і, до речі, підписуйтесь на нього. Там я показую такі lifestyle stories із Сіетлу про наше життя і адаптацію тут. І я вже організовувала першу зустріч в цьому чаті і хочу зробити їх на регулярній основі, можливо, якісь тематичні зустрічі ми будемо придумувати. Зараз в чаті моєму, я його тільки недавно оголосила про створення, вже більше 30 людей.
Це все ті, хто або вже тут, або от-от на днях планують виїжджати і заздалегідь приєднались, щоб одразу бути в курсі усіх подій. Тому запрошую вас приєднатися, якщо ви тут в Сіетлі або в його околицях, тому що за перші 2 місяці, коли у мене ще не було тут машини, то в Сіетлі я, мабуть, всього 2 чи 3 рази зустріла українську мову просто в місті. От поза Сіетлом, в передмісті, вже набагато більше українців, це там Белев'ю, Лінвуд, там і в Зарі <laughs> в магазині зустрічаєш українців, і ну, можна просто по вулиці йти і почути мову. А в самому Сіетлі дуже-дуже велика це рідкість. Тому в перший час мені дуже не вистачало спілкування, тому що все ж з українцями ми швидше знаходимо спільну мову, особливо з тими, знову ж таки, хто недавно виїхав, у кого такі самі зараз задачі і проблеми. І давайте допоможемо один одному, давайте об'єднуватись, зустрічатися, спілкуватися. І до зустрічі у чаті, і вживу так само, тому що, знову ж таки, у нас будуть і живі зустрічі. Зараз особливо погода стала класна, літня, тому вони не за горами. З вами була я, Лілія Бойко. До зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!